Вітаю вас, друзі! Між високими горами і стрімкими річками, на землях, де сьогодні знаходяться кордони Туреччини, Вірменії та Ірану, колись існувала могутня держава Урарту. Її кам'яні міста, грандіозні храми та загадкові написи досі приховують чимало таємниць. Тож давайте прямо зараз розкриємо секрети однієї з найбільш незвіданих цивілізацій давнього світу та дізнаємось, що це було, звідки взялося та куди поділося. Нумо починати. І розмову про Урарту я розпочну з Хаяси, конфедерації племен, яка процвітала на Вірменському Нагір'ї та Східній Анатолії між близько тисяча п'ятисотим та тисяча двохсотим роками до нашої ери. Територія, яку вона контролювала, ймовірно, простягалася від Арарату на сході до річки Єфрат на півдні. Центром цього об'єднання був регіон коло сучасного міста Ерзінджан на рівнині Ерзерум, на північний захід від озера Ван. Завдяки родючим землям і природним ресурсам, таким як золото, Хаяса процвітала. Крім золота, цей регіон також славився своїми конями та керамікою, яка, на відміну від розфарбованої месопотамської, мала поліроване чорне покриття. Через усе це багатство деякі дослідники вважають, що саме тут колись існувала легендарна держава Арматана, а Хаяса є її прямим нащадком. Так це чи ні, сказати важко, бо про Арматану майже нічого не відомо, крім того, що ця держава воювала з хетами та торгувала з еблаїтами. Треба додати, що Хаяса ніфіга ні разу не було мирним об'єднанням, бо відомі нам лідери цього союзу, а це Караніш, Маріяш, Хуканаш та Аніяш, прославилися якраз війною. Так, Караніш напав на хетів, але отримав відсіч від Тудгалії другого. Нічого не зрозумів і напав на хетів знову. І тому отримав тягла ще й від Супілуліуми першого. Його наступник Маріяш чи Марінас одружується з хетською принцесою. Але, що цікаво, потім буде страчений хетами за порушення свого шлюбного контракту, ну чи договору. Як бачимо, в цей час Хаяса, скоріш за все, знаходилась в васальній залежності від хетського царства. Хуканаш, судячи з хетських написів про обмін полоненими, підняв успішне повстання, яке завершилось тим самим одруженням, але вже з новою дочкою Супілуліуми першого. Не дуже ясно, чи була Хаяса на той час незалежною чи ні, але останній з її відомих царів, Аніяш, нападає на декілька приграничних фортець хетів, тим самим спровокувавши хетського царя Мурсілі другого на нову війну. Так, в записах Мурсілі можна знайти такий напис.
І коли я повертався з Застатану до Каркеміша, королівський принц Наналу вийшов мені назустріч по дорозі і сказав: ворог Хаясана обложив Ганувару. Нуванза рушив проти нього і зустрів його під стінами Ганувари. Десять тисяч чоловік і сімсот колісниць були підготовлені до битви проти нього, і Нуванза переміг їх. Є багато мертвих і багато полонених. Якщо вірити напису, то чималеньке військо Хайяси було знищене і самому царству лишалось недовго. Але на допомогу прийшла спочатку зима, а потім хетам вже було не до Хайяси. Бо на горизонті вже маячили кораблі народів моря, а з гір почали спускатися племена касків, що чекали свого часу. Що ж до племен Хайяси, то вони з часом змішуються з іншими місцевими племенами, такими як Арми Шупрія та Наїрі. Ймовірно, мотивовані необхідністю захисту від більш агресивних і могутніх сусідів, таких як набираючи силу асирійці на південному сході. Згодом, вже після колапсу бронзової доби, ці різні королівства, конфедерації та просто племена десь приблизно в дев'ятому сторіччі до нашої ери об'єднуються в першу повноцінну державу цього регіону – королівство Урарту, про яку ми зараз і поговоримо. Але перед цим підпишіться на канал, хто ще не, а хто вже да, підпишіть батьків або дітей. Хто хоче та має можливість, можете зробити донат по реквізитам у закріпленому коментарі. Хто хоче, але не може, буду вдячний за лайк та репост. Ну а я продовжу. Сама назва Урарту походить від Урашту, асирійського слова для королівства, яке означає високе місце. Можливо, посилаючись або на гірський регіон, або на звичайну практику урарців будувати укріплення на скелястих виступах. Для вавилонян вони були Уруатрі, а для євреїв це царство було відоме як Арарат. Самі жителі Урарту називали себе Біаїна, а свою державу Біаїнілі, що можна перекласти як «земля Наїрі». Основною мовою була урартська, що належить до хуррито-урартської мовної сім'ї. Деякі вірменські, а також радянські та грузинські вчені були схильні вважати, що урартська мова була письмовою, а розмовною мовою в Урарту була протовірменська. В той же час західні лінгвісти, такі як Арно Фурне та Алан Бохмарт, констатують, що хурито-урартська промова є спорідненою з праіндоєвропейською, що підтверджується лексичною подібністю. Для письма спочатку використовували асирійський клінопис, але пізніше перейшли на урартські ієрогліфи. Ну, такий висновок можна зробити по царським написам, де після царя Ішпуїні й аж до розгрому Урарту при Сардурі четвертому писали лише по-урарськи.
І якщо мова вже зайшла про царів, то треба сказати, що управління державою здійснював монарх з тісним колом радників і значно більшою групою цивільних адміністраторів, які наглядали за храмами та такими будівельними проектами, як фортеці, дороги та канали. Регіональні губернатори представляли короля в провінціях, здійснювали правосуддя та збирали податки, які згодом відправлялися до столиці. Сама ж столиця Урарту, фортеця Тушпа, була побудована на вапняковому мисі на східному березі озера Ван у високогір'ї. Пізніше Тушпа буде називатися Ваном, і, можливо, на піку свого розвитку там проживало біля п'ятдесяти тисяч осіб. У столиці також був королівський некрополь, що складався з камер, вирізаних у скелях, на яких саме й було побудоване місто. Але, згідно написам асирійського царя Салманасара третього, Тушпа не була першою столицею Урарту. Так, завдяки його написам нам відомо про знищення попередніх столиць міст Сугуній та Арзашкунь. Що якби одразу дає нам зрозуміти, що з добросусідськими відносинами тут одразу якось не вийшло. Можливо, саме через це нову столицю Тушпу обклали оборонними спорудами вже як треба. Так, характерними рисами її укріплень є масивні стіни, що спирались на кам'яний фундамент з великих квадратних блоків. На асирійських рельєфах укріплень Урарту є також величезні оборонні зубчасті вежі з вікнами. На одній частині стіни можна знайти напис асирійською мовою, висічений під час правління Сардурі Першого. Так там можна прочитати наступне. Сардурі, син Лутіпрі, величного царя, могутнього короля, царя Всесвіту, царя землі Найрі, царя, якому немає рівних, пастуха, якому варто дивуватися, який не боїться битв, царя, який принижував тих, хто не хотів підкорятися його владі. Я, Сардурі, син Лутіпрі, цар царів, отримав данину від усіх царів. Сардурі, син Лутіпрі, говорить: я добув цей вапняк у місті Алніуну. Я звів цю стіну. Іншим великим інженерним досягненням став вісімдесятикілометровий викладений каменем канал, який доставляв прісну воду з гір Аргос до столиці, бо озеро Ван, воно було соленим. Будівля була побудована царем Менуа і сприяла поширенню виноградників і фруктових садів, у результаті чого Тушпа отримав репутацію міста сада. Акведук був побудований там, де це було необхідно, на великих кам'яних блоках, які часто містять написи, що вказують на ім'я будівельника та попереджають про прокляття, що впаде на будь-яку особу, яка зруйнує споруду. Як, наприклад, у цьому прикладі. Кожного, хто пошкодить цей напис, хто його переверне, хто зробить такі речі за своїм бажанням або від імені іншого, Менуа попереджає, що бог жаху Халді, бог Тейшеба та бог сонця Шивіні зітруть його з поля зору сонця.
До речі, про Халді. Незважаючи на те, що він був головним богом у пантеоні урартських богів, його функції так до кінця й не визначені. Ясно тільки те, що він був пов'язаний з війною та всім тим жахіттям, що вона по собі лишає. Цей бог був настільки важливим, що урарців іноді називали халдіянцями або дітьми Халді. Правлячий король був відомий як слуга Халді, і всі війни велися від його імені. Халді вважався покровителем царів і саме йому присвячувалися перемоги та будівельні досягнення. У столиці Урарту Тушпі був побудований величезний храм на його честь. Також його часто зображали зі списом або мечем в руках, що підкреслювало його військову могутність. Іншим важливим божеством був Шивані, бог сонця, який, враховуючи його представлення як крилатого сонячного диска, був, ймовірно, натхнений єгипетським богом Ра. Дружина Халді, Арубані, вважалася богинею родючості, материнства та достатку. У середині дев'ятого століття до нашої ери Урарту стає найсильнішою державою Передньої Азії. Наприкінці цього століття за правління царя Ішпуїні влада центрального міста Тушпи зміцнилася, а територія Урарту розширилася. До держави були приєднані землі між озерами Ван і Урмія, а також південніше Урмії. На півночі урартські війська завоювали родючі землі вздовж річки Аракс. Після Ішпунії престол перейшов до його сина Менуа, за правління якого почалося активне будівництво, споруджували фортеці, палаци, храми, а також проклали канал до Тушпи, який забезпечував місто водою та зберігся до наших днів. Також тривали іригаційні роботи та завоювання нових територій на півночі та південному заході, аж до середньої течії річки Євфрат. Розширення Урарту на захід дозволило взяти під контроль торгові шляхи з Ассирії до Малої Азії, що ускладнило ситуацію для Ассирії, яка залежала від постачання коней та заліза. Асирійський володар Салманасар четвертий шість років воював проти Урарту, але так і не зміг повернути втрачені території. У цей час урартський цар Аргишті Перший, син Менуа, успішно боровся з асирійцями і здійснював походи на південний схід аж до озера Урмія. Він також заснував нові міста, зокрема Аргиштіхінілі та Еребуні, який і є сучасним Єреваном. До кінця правління Аргишті Першого Урарту досягло піку свого розвитку, контролюючи величезні території в Закавказзі біля озера Урмія та торгові шляхи з Малої Азії. Це надзвичайно послабило Асирію, яка і так перебувала в економічному та політичному занепаді. Аргишті Перший змінив його син Сардурі Другий, який продовжив політику батька та розширював межі держави. Урарту в середині восьмого століття до нашої ери було типовою східною деспотією. Цар мав необмежену владу, захоплював землі сусідів і поневолював населення. Влада Урарту над підкореними племенами часто була тимчасовою, і хоча держава була сильною, вона не досягла такого впливу, якого свого часу мали асирійці.
У сьомому столітті до нашої ери царство Урарту зазнало загадкового, але надзвичайно жорсткого занепаду. Приблизно між шістсот сороковим і п'ятсот дев'яностим роками до нашої ери їхні міста були зруйновані. Держава, ослаблена багаторічними війнами з Ассирією, втратила здатність контролювати власні території. Хто саме знищив Урарту, достеменно невідомо. Серед можливих винуватців називають скіфів, кімерійців або навіть самих повсталих підданих того ж Урарту. Якщо говорити про археологічні знахідки, то вони свідчать все ж таки на користь скіфів. Так, у зруйнованому місті Тейшебаїні знайшли наконечники стріл, характерні якраз для лучників скіфів. Саме місто було зруйноване між п'ятсот дев'яносто четвертим та п'ятсот дев'яностим роками до нашої ери. Вірогідно, різні міста Урарту зазнавали нападів від різних ворогів упродовж кількох десятиліть. Урарту гине приблизно в той самий час, що й його головний ворог – Асирія. Столиця асирійців Ніневія буде знищена у шістсот дванадцятому році до нашої ери унаслідок коаліційного нападу вавилонян, мідійців, скіфів та інших народів. Дві держави, що воювали протягом століть, не змогли вистояти проти навали як старих, так і нових ворогів. Близько п'ятсот вісімдесят п'ятого року до нашої ери території Урарту остаточно прийдуть під контроль мідійців, а згодом, вже за правління Кіра Великого у шостому столітті до нашої ери, стануть частиною Ахеменідської імперії. Треба додати, що грецькі історики нічого про Урарту не знали. І лише археологічні розкопки дев'ятнадцятого століття відкрили світу цю неймовірну культуру бронзової доби. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. До речі, більш детально про Урарту можете подивитись на каналі у Wild Fox. Якщо, звісно, маєте час та не боїтесь стрімів. Ну а головне ви знаєте, любіть Україну та допомагайте зе ес у. На все добре.